Добрий день, дорослі, добрий день, малята. Добрий день! Дозвольте свято розпочати. Сьогодні, дітки, ми зібрались, щоб відсвяткувати День Незалежності нашої держави. А як називається наша держава, ви знаєте? Україна! Україна! Молодці! Ми незалежна, єдина держава. У нас всіх одне ім'я – Україна. Ми сильні, ми зможемо, ми все подолаємо. Ціну українській землі всі ми знаємо. І справжні у нас козаки підростають, бо вільну й незалежну Україну мають. Зустрічайте!
Поріділо козацтво від втоми і ран, гей, що бід, позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та що шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна і Не можна ніяк віддавати її для загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила, не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Ой, з нашого роду, ой, з нашого роду, ой, з нашого роду. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила, не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Україна мати. Всім на радість виростають, пісні співають і ведуть таночки, бо гідні України вони дочки. Тож те, теж ми їх запрошуємо на свято, їх оплесками зустрічайте, козачат!
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі, прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі, а ми дівчата з України співаєм наче солов'ї, а ми дівчата з України Соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником засяло, щоб усе, що мріялось, те збулось, щоб кохання вогником засяло, щоб усе, що мріялось, те збулось. А ми, дівчата з України, співаємо наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. А ми, дівчата з України, співаємо наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі.
Я. Добрий ранок, Чорне море! Добрий день, Карпатські гори! Над землею пісня лине. Це для тебе, Україно!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А скажіть, ну, дітки, ви за літо підросли? Підросли всі? А, по... а покажіть, ну як підросли ручками, покажіть, як підросли. О, о, як підросли, умнічки, які. Ух ти, як підросли. А плескати голосно вмієте? Плескати. А ну, покажіть, як плескаєте. А ну. Умнічки. А посміхатись ви вмієте?
Давайте, сміємося, смійте.
А ну, покажіть. Вмієте? А ну, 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 а ну, як посміхаються дітки.
Давай.
Умнічки.
Давайте так.
А танцювати ви вмієте? А тепер ми разом поєднаємось і в веселу гру пограємо з дівчинкою, хлопчиком. І веселу гру пограємо, щоб і хлопчикам, і дівчаткам було весело спочатку. Добре? Ми зараз всі встаємо і будемо гратися в веселу гру.
Молодец, Кирюша.
А Матвійчика, ми відпочинемо і у спогади поринемо. Розгадаємо загадки. Ви повинні знати відгадки. Так? Як ви знаєте країну, свою рідну батьківщину? Приготували свої вушка і слухаємо уважно. Слухаємо уважно. Незалежна наша й вільна, наша рідна Україна. В неї всі ведуть дороги, всі чекають перемоги. Умнічки, да, молодець. Як нема співу солов'я, немає пташки в небі синім, не рідна нам чужа земля, якщо не жити в Україні.
В Україні.
Молодці! Україна! Як вітер листям шелестить довкола, так кожен колосок шепоче в полі. Як кожен з нас любить свою родину, є гідним патріотом України.
України.
Молодці! Коли умнічка, коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, бо славить Україну він, це гідний український гімн.
Гімн.
Молодці! Синє небо, жовте жито, кольори ці знають діти. Якщо їх з'єднати раптом, вийде український прапор. Умнічки, молодці! Музичні інструменти. В Україні усі діти талановиті, танцюють, співають і на інструментах грають. Ось зараз в руки візьмемо ми інструменти і поличку заграємо, щоб всіх розвеселити. Віршик зачитають вам діти, як в Україні мають право жити. Аміна, я українка.
Я українка. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор, золотий сусідній, на щастя жити у такій країні.
Умнічка, я українець.
Я українець.
Право маю.
Право знати маю.
Маю.
Про Кого героями вважати, що людство рятували від руїни синів і дочок рідних України.
Проти. Я українець. Я українець.
Я українка, хочу право мати.
Хочу право.
Завжди то все, що думаю казати, на незалежну, вільну державу, все, що гарантовано по праву.
Я українець.
Я українець, моє це право любити землю, гордо, величаво, та дух свободи набирати в грудь.
І мої це право.
Українець був я ним і буду.
Ми теж всі українці і покажемо це у фізкульт хвилинці.
А мне куда
Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Дітки, всі ми любимо свою рідну Україну. А що ем, незалежність нашої країни – це день народження нашої держави. А що зазвичай дарують на день народження? Скажіть, будь ласка. Подарунки, так, подарунки. А що ж ми подаруємо своїй державі, своїй країні?
Україну!
Давайте ми з вами зараз створимо гарну картину. Я вам
Чую пісні Сонцю радію і квітам в рідній своїй Україні хочу щасливо я жити, сині волошки у полі, сонечко жовте і синє небо, стигла пшениця в стодолі, все, що любити нам завжди треба, жовті кульбабок перлини, синій співучий струмочок, як кольори України, знову вплету у віночок, сині волошки у полі, сонечко жовте і синє небо, стигла пшениця в стодолі, все, що любити нам завжди треба. Рідна моя Україно, линуть у небо молитви, знов, що була ти єдина, і кольорами розквітли, сині волошки у полі, сонечко жовте і синє небо, стигла пшениця в стодолі, все, що любити нам завжди треба.
Ось такий подарунок ми приготували нашій Україні. Прекрасну картину створили, так? Так. І землю квітами покрили, і сонечко є, і хмаринка, і море зробили з хвильки. Любі малята, пташки маленькі, для України ви самі рідненькі. Хай мов дзвіночки сміх ваш лунає, і добра пісня над землею злітає. Стає.
Самоцвітами веселка світить грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна Матуся моя, мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Пахнуть мальви і васильки, квітнуть маки у саду, і по шовковій стежинці я за сонечком іду. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Діти, а ви знаєте, якого кольору прапор України? Жовто, да, жовто-блакитного кольору. Кожен колір має свою ознаку. Послухайте про це у віршику. Сині, синьо-жовтий прапор маємо. Синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо. Він святиня, знайте, діти. Тож ми повинні пам'ятати про наш прапор. А зараз я вам пропоную погратися прапори дві колони.
Смереки,
Давай, давай, Поліна, давай.
несуть на крилах пісні дзвінки.
Молодці! Як ви вважаєте, хто переміг? Дружба! Дружба перемогла, так? Перемогла дружба.
Для нас, діти, перемога дуже важлива, так? Ви всі старалися? Всі. Але перемога важлива не тільки в змаганнях, а й в нашому житті. І зараз вам Матвій розкаже, що таке перемога для нас. Голосно, голосно.
Перемога для нас дуже важлива. Жити в мирі, добрі і любові.
Добрі. До перемоги.
До перемоги ми завжди готові.
Тож встаємо.
Тож стаємо ми всі у танок і скликаємо всі дружних діток, щоб рікою у нас була дорога і скоріше перемога.
І склик. Щоб і скорішою.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.
Перемога!
Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.